До Приморського відділу поліції надійшло повідомлення двадцять шостого грудня. З адмінбудівлі Головного управління Національної поліції в Одеській області невідома особа зняла державний прапор України. Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи встановлено, що близько третьої години до адмінбудівлі в Одеській області підійшли кілька чоловіків для фотографування. У цей час один із них витягнув прапор із кріплення. Оперативний черговий, який помітив протиправні дії, вийшов та попросив зловмисника повернути прапор на місце, але той проігнорував його законні вимоги та разом із приятелем пішов з місця події у бік вулиці Польської. За кілька хвилин поліцейські зупинили правопорушників, однак прапора при них не було. У подальшому дерев'яну палицю від прапору було знайдено на перехресті вулиці Єврейської та вулиці Польської. А стяг, як пояснив чоловік, який його знімав, він сховав у напівпідвальному вікні одного з будинків по вулиці Польській, де його і було знайдено.
Неизвестными оказались тридцати-тридцати трёхлетние одесситы, которые явно находились в нетрезвом состоянии. Они были доставлены в Приморский отдел полиции, где было составлено э, на них административный протокол по статье сто восемьдесят пять. В этот же день состоялось, э, состоялся суд и было решение суда о наложении на них штрафа.
Чоловіків правоохоронці доставили до Приморського відділу поліції, де було складено протокол за статтею сто вісімдесят п'ять «Злісна непокора законному розпорядженню або вимозі поліцейського, члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону, військовослужбовця». Рішенням суду на правопорушників накладено штраф двісті п'ятдесят гривень кожному.